А, одразу зорієнтувались, ми зараз з вами при вході, так, знаходимося. Тут можна поставити ось місце при вході, прийшли, поклали свої ключі, взуття і пішли далі. Якщо ми розвертаємось, он величезний коридор, як завжди, позаду ми бачимо вихід на backyard, на задній двір, там буде кухня. А зараз ми з вами заходимо в офіс. Дуже великий офіс, дуже великий, слухайте. Дуже-дуже великий. Він одразу як за класикою при вході. Ам, є у нас тут двері. Давайте я трошки приоткрию. Там у нас storage, там у нас місця зберігання. Окей, пішли далі. А, я так розумію, тут у нас вихід в гараж. Я разом з вами вперше дивлюсь цей будинок, він зачинений, там вихід в гараж. У нас тут підйом на другий поверх, досить такий крутий підйом, але дивіться, при вході дві спальні. Ось одна. Ми давайте з вами зараз в неї зайдемо. Нормальна, нормальна спальня. Мені довелося зробити вертикальну камеру. Для такого будинку, звичайно, треба було камеру зробити горизонтальну, але, ну, була причина, що довелося робити саме таку спальня. І зверніть увагу, що ця спальня з'єднується ванною з іншою спальнею. Тобто дві сестрички, два братика спокійно тут можуть знаходитись. І знову ж таки, ну, місця тут достатньо для двох було б вмивальників, правду кажучи. А тут він один є. І що мені теж подобається, що якщо один там, наприклад, братик е, миє, там вмивається, то е, хто там, сестричка чи кузен може спокійно робити свої справи за дверима. Тут окремо, за окремими дверима є ванна і туалет. Повноцінна, до речі, ванна з денним, денним світлом. О, дуже цікаво. І ось друга спальня. Спальні невеликі, але для спальні чисто спати, ну, достатньо. Хоча, якщо, наприклад, хоча цей будинок дуже великий, я гадаю, що місця учнівські, наприклад, для, для виконання домашніх завдань, гадаю, що вони є окремо. Спальня – це місце, де ми спимо. І ось тут гардеробна, окремо за роздвижними дверцятами.
Поїхали далі. Ох, ми потрапляємо в великий такий хол. Тут у нас зона бар, слухайте, холодильник для вина. А, а, ну, давайте так покажу. Я потім ще зроблю вставки з Zillow, покажу вам окремо, щоб було видно. Ну, цікава така тема. Я ж кажу, я тут вперше разом з вами. Ось гостьовий туалет. Класний будинок. В ньому свій окремий гостьовий туалет, який не з'єднується ні з однією кімнатою. Це половинка. А, половинка — це коли немає ні ванної, ні душа. Тобто ми бачимо лише тільки вмивальник і бачимо лише тільки унітаз. Чудово. Проходимо далі. Ми потрапляємо в велика кількість а, місць для зберігання, от різноманітні. Тут кондиціонер, тобто багато місць для зберігання. І тут же laundry, тут же постірочна. Дуже велика постірочна. Місце для, щоб повісити речі, які, наприклад, немає в мене часу зараз там вішати в гардеробні, я їх дістала з сушильної машини і розвісила, вони чекають. Так, от. Ну і теж місце зберігання окремо. І от раковина, це прям дуже-дуже класно. Поїхали далі. А, ідемо в кухню велика. Ось там прийшли люди дивитися цей будинок. Дуже велика кухня. А, шафи аж до майже до стелі. Давайте зараз ми з вами подивимось на неї. Ось кухня. Позаду бачимо family room. Чи, <laughs> чи а, зала, боже, боже, забула. Living room чи living room. Ось газовий, газова плита на шість, на п'ять, п'ять комфорок, витяжка, а, острів, ну, вбудована техніка, зрозуміло, просто дуже класний будинок, дуже класний. Ну, і як завжди, посудомийна машина і велика раковина. Ось велика, велика дуже раковина. Окей. А, зона, наче як living room, як living room, чи family room навіть. Щось таке. Дуже велика. Поїхали далі. Мені здається, що ми зайшли в master bed, master bedroom, головна кімната. А, велика, вихід на басейн. У цьому будинку, зверніть увагу, є свій басейн і там вихід на озеро. Вартість я вам потім скажу. Ліжко величезне, тут є місце для роботи, до речі, вон посидіти, відпочити. Ну, кожен, звичайно, робить по-своєму. Ми з вами зараз потрапляємо у велику ванну.
А, окремо туалет за окремими дверима. Величезний, просто, просто неймовірно великий а, місце для вмивальника. Один і друге місце, ось можна де підфарбуватись. Тут господарі, коли будували цей будинок, не захотіли ванної, а зробили душову. Я знаю людей, які ванну не признають. Я за нею дуже скучила саме за ванною. Ну, ось тут душ великий, великий, великий душ. А теж місця для зберігання текстилю, рушників і всього іншого. Тобто тут місця дуже-дуже багато. А, чекайте, гардеробної. Давайте ми спробуємо потрапити в гардеробну. Так. А так як цей будинок продається, я вам давайте так окинемо швиденько. Маю на увазі продається, бо тут люди, мабуть, ще живуть. А, ось величезна, дуже-дуже-дуже велика а, гардеробна господарів. Тобто ранком встав, вмився, пішов, вдягнувся і пішов на роботу. Угу. Поїхали. Це на другий поверх. Так, ми з вами йдемо на другий поверх. Високо, я вам хочу сказати. Зарядка гарна. Чуєте, виходжу, а там величезний ведмідь на екрані, господі. Так, оця кімната, її можуть називати часто family room, тому що, бачите, це на другому поверсі. Тут немає чужих, тут може родина зібратися, дивитися телевізор собі і гратися. Тут можуть діти гратися, це можна зробити як ігрова дитяча. На підлозі карпет дуже м'який. А, знову ж таки бачимо, немає конкретно ванної, є душова, ну, туалет і вмивальник. Угу. А ви знаєте, на другому поверсі а, і така кімната, ось як спортивна, музикальна. А тут є гардеробна, тому взагалі-то це окрема кімната. Тут може жити повноцінно окрема людина. А, ну, в даному будинку вона грає роль, як видно, тут музикант, можливо, живе. Ну і плюс окремо ще займається спортом. Тобто за вашим бажанням. Прикольно. Другий поверх, знаєте, повністю мій, можна сказати. А, чудово. А ну чекайте.
Ага, це storage. Я думала, може, там ще одна кімната. То місце для зберігання. Ну, оця зона називається лофт. Це дуже велика. Тобто, бачите, сходи, ми піднялися. І ось ми з вами бачимо, яка вона велика, велика ця зона. Спускаємось, я вам зараз покажу. Так, чекайте, я візьму в другу руку селфі-палку, телефон, тому що тут я вам скажу. Так, поїхали. Клас. Ми йдемо зараз на задній двір, на backyard.
I'll open that for you.
А, окей. Ага. Thank you. О, так, ну я вам скажу, слухайте, двір просто неймовірний. Озеро, басейн дуже великий. Це оце screen. Якщо є басейн, те, що я казала, що коли є басейн, щоб зайвого не летіло сюди у воду, щоб фільтр зайвий раз не забивався, то бажано все-таки ставити screen і не мати на території живих квітів. Я думаю, що оці квіти у горщиках, це штучні квіти, вони більше як прикрашають, тому що, ну, дійсно, догляд за басейном це така собі. Ну і зона, бачите, відпочинку, будь ласка. Місце, ось окремо барна зона, тут можна сісти, поїсти, відпочити, випити з друзями. Окремо джакузі, ось ми далі. Там, зараз ми до нього підійдемо, там два крісла, джакузі. Чудово. Ну, я собі уявляю, як тут красиво ввечері. Вогні підсвічуються. Десь там алігатор, якого наші намагалися зловити, плаває час від часу. Ну, ем, да, класний будинок. Пилосос воно працює, робить. Ось окрема зона. Мені здається, що тут зараз живе пара, чи жила пара. Тому що тут якось так все, наче поки що для двох. Ну, може, молода пара. І оця зона, це зона відпочинку окремо. Ну, як завжди, класично барбекю, місце холодильник, раковина. І окремо ви можете вийти через ці двері на свій, на свою ділянку, тобто вона і далі продовжується. Там он сусідній будинок. Тобто, в принципі, за бажанням можна вийти. Ну тут я тут півроку живу в цьому ком'юніті. Мені здається, що на траві я б не сиділа, бо все-таки Флорида. <laughs> От. Ну, будинок, я вам скажу, дуже красивий, дуже класний. Він дорогий, Е, Але ну, він того вартий. Дуже гарний. Ви знаєте, мені показали, що тут є ще одна bathroom, ще одна ванна, душова кабіна, умивальник, туалет. Тобто відпочиваєте на backyard і і е, приймаєте душ. Слухайте, супер будинок. Купуйте. Так, виходимо. Ось цей будинок, я його побачила. Е, Тут, до речі, чим він мені сподобався, що тут така, наче як еркерна зона. Я обожнюю, коли саме така зона окремо. Ну, ось вхід, гараж тут на три машини, один і два, бачите, навіть може, може, ну, коротше, на три точно машини гараж. І місце, де знаходиться цей будинок, давайте на нього подивимось зараз ось з вами. Це його front yard, передня, це передня частина, да. І ось він дивиться якраз на ліс. Тут дуже красива ось о зелена зона, пальмочка. Те, що трошечки є пожовкле, це зима у Флориді була дуже холодна в цьому році і трошки підмерзло. І дуже гарне це тут місце. Я зараз перейду дорогу. Ой, там їде машина. <laughs> Ой. Ой. А, тут дуже гарне місце. А, перше, це тупікова зона. А, тут ліс, подивіться. А, тут з цього лісу, це я зараз згадала, що я у Флориді, з цього лісу часто виходять м, косу, олені, олені. От, до речі, поки я не забула, ріелтор сказала, я кажу: "I'm sorry, uh, my English don't very well, I study English, I six months in U S A" А вона: "Oh, ваш, uh, your English nice." Ну, коротше, м- мене похвалила американка за мою англійську. Слухайте, Боже, в мене, знаєте, от зараз прям, та вообще я вже <laughs> шпрехаю. Ну, коротше, да, то менше треба себе критикувати. Я зрозуміла, що, то, знаєте, треба slowly, slowly, повільно. Згадую слова моїх нових друзів. Коротше, будинок ось, він, це така тупікова зона, там раз, два, три, чотири будинки. От, які е, заднім двором виходять до м, озера. І передня їхня частина ось дивиться на отакий великий ліс. Тобто тиха така територія. Саме по собі ком'ю- ком'юніті «Тамайя» дуже красиве, тихе, таке, знаєте, от very nice. It's, um, доглянуте. Ну, я дуже рада, що мені дозволили подивитися цей будинок. Все, я вимикаюсь, буду трохи приходити до тями. Ой, оброблю це відео і виставлю його вам.